І так, друже, в минулому відео ми з тобою виповзли з цієї печери, нормально так назбирали там всякого добра. І що тепер робити? Треба десь якусь, як то кажуть, в Minecraft будувати базу. Зазвичай просто обирають якесь місце і там будуються. Но мені здається, що логічніше всього прямо на старті гри побігти в село до жителів. До речі, коли створюєш нову гру, світ постійно абсолютно різний. І для того, щоб добігти до края карти, треба потратити без перебільшення десятки років реального життя. Ну, я тут, бачиш, трошки забіг вперед, вже тростинки насадив, бо хочу в наступних відео показати, як працює кожен житель поселення. Ось так виглядає звичайне поселення, це рівнинне. Біом, в якому ми зараз знаходимося, називається рівнина. В залежності від того, який біом, по-різному виглядають як жителі, так і їхні поселення. Оце ось звичайний рівнинний біом. Тут є різні жителі і є такі големи. Големи захищають від зомбаків всякої гадості, і є отакі от жителі. Зовнішній вигляд жителя залежить від біому, в якому він знаходиться. Ці жителі, якщо на них потикати правою кнопкою миші, вони кажуть: ну от, власне, ще вони кажуть, тому що це безробітні оболтуси. Зараз підемо, знайдемо якогось професіонала будь-якої справи, когось та й знайдемо. Дивіться, є в них такі хатки ще. В цій хатці просто житель спить. В нього ще може бути тут чемодан всяким добром. Ось тут фермер працює, це ферма. В хатках може бути просто житель, може бути житель з чемоданом, може бути ще й робочий блок. Тут просто житель живе в цій хатці. А ось фермер. В нього характерний капелюх. Цей фермер вирощує пшеничку, можна таку навіть трошки її зібрати. Якщо ми жмакнемо на фермера правою кнопкою, в нас відкривається вікно торгівлі. Вони продають і купують все за смарагди. У мене по-англійськи тут написано, тому що я на два канала контент роблю. Але у вас, якщо ви граєте українською, буде написано смарагди. І тут він моркву, картоплю міняє на смарагди цей фермер. Що треба жителеві звичайному для повного щастя? Йому потрібен його робочий блок, компостер в випадку з фермером. Сюди він до робочого блока ходить на роботу, і тут в нього якась кількість блоків, біля цих блоків він вирощує. Йому потрібне ліжко. В одній з цих хаток живе наш фермер. Можливо, навіть в оцій хатці він живе, можливо, ні. Дуже бажано, їм потрібен дзвін. Де їхній дзвін? Зараз ми його знайдемо. Ось їхній дзвін. Для чого потрібен дзвін? Якщо на село нападають рейдери, один з селян або ти сам гравець б'єш тако в дзвін, і вони всі починають ховатися з переляку по хатах. Побігли по хатах. Крім того, коли в них там обідня перерва, вони біля цього дзвона збираються собі протеревеніти. О, от ми взнали, де живе фермер. Все, фермер зачинився, і він тут планує пересидіти рейд. Але вони бачать, що насправді нічого страшного не відбувається, і просто собі ходять чилять. Зараз в них, як бачиш, обідня перерва, і вони просто собі тут зібралися потусити. І можна побачити, що вони різний зовнішній вигляд мають. Їхній зовнішній вигляд залежить від професії.
Оце його мужичок, наприклад, картограф. У нього такий характерний монокль на оці повісений. І якщо з ним спробувати повзаємодіяти правою кнопкою, торгівля відкривається. В нього можна купити пусту карту за 7 смарагдів, а за 24 шматка паперу, відповідно, можна купити смарагд. Тут прокачується рівень у нього, і з часом отут в вікні його торгівлі появляються нові й нові предмети. Від найпростіших до самих крутих. Зовнішній вигляд нашого жителя буде залежати, в що він одягнений, від того, в якому біомі він живе. В рівнинному біомі в нас отакі жителі. Професія його залежить від того, які поруч є. Ось це теж якийсь професіонал. Це м'ясник, в нього їжа продається. Можна купити запіканку з кролика, а можна продати сире кроляче м'ясо йому за смарагди. А зовнішній вигляд залежить від біома, в якому він живе. Ти хто такий? Це в нас алхімік. Клерік англійською алхімік, новачок написаний. Оце лінія досвіду, тут він прокачується, з'являються нові товари в нього. Але я пропоную переміститися в інший світ. І зараз ми тут на це все подивимося більш наглядно. Отак я встановив 7 робочих блоків. Зараз ми сюди заспавнимо по селянину з кожного біома і подивимося, як вони можуть виглядати. Ось так виглядає звичайний житель, який живе в рівнинах. Так виглядає житель пустелі. Бачите, в нього такий характерний пустельний одяг. Ось так виглядає житель джунглів. Житель саванни отак виглядає. Житель снігового біома. У нього такий теплий одяг, куртка, шапка, він добре вкутаний. Так виглядає житель болотного біома. Оце такий болотний біом, такі там чуваки живуть. І на закусочку ось так виглядає житель тайги. В нього куртафан теж такий нічого. Я їм поставив тут ліжка. Це, в принципі, мініатюрна версія села. Там є робочі блоки. Це майстра по броні робочий блок, але я трошки до нього закрив доступ, щоб показати, як вони виглядають, коли вони без професії. У них тут є в кожного ліжечко, є дзвін для рейдів, щоб вони могли по ліжках ховатися своїх. І є їхні робочі блоки. Зараз ми знімемо обмеження, щоб кожен з них міг підійти до свого робочого блока. Айда, пацани, на роботу. І ось зараз вони будуть міняти свою зовнішність. Кожен з них одягнув відповідно одяг майстра по броні, але його характерні ознаки, з якого він біома, візуально на ньому залишилися. Ну, тим паче, вони всі майстри по броні. На початку в них може трошки відрізнятися асортимент, трошки ціни, але в принципі всі вони продають відносно те саме. Вони продають броню. В вашому поселенні має бути ліжко і робочий блок. Це для того, щоб ваш селянин нікуди не дівся з поселення ліжко. Він там в певному радіусі не далі, ніж скількись блоків буде бігати довкола свого ліжка.
І робочий блок, щоб він мав чим займати. Це, в принципі, все, що потрібно звичайному жителеві. Тепер ми повернемося в наше село, і я вам покажу, де взяти смарагди для того, щоб з ними торгувати, з цими жителями. Зроблю одну маленьку ремарочку. Отак виглядає моя основна база, на якій я живу досить давно. Ну, це, до речі, так собі ідея, тому що коли на ці сакури сідають фантоми, може згоріти пів села разом з сакурами і фантомами. Потрібно нам дуже багато різних майстрів, щоб задовільнити всі потреби нашого виживача. Майстрів кожної професії потрібно прям таки багато. Нам не вистачить ніяких хаток. І тут буде стільки народу на цьому подвір'ї, що буде не просунутися просто. Тому я як роблю? Можливо, це не загально прийнята практика, але я рию для них таку катакомбу. Ось в мене просто в селі тут вхід під землю. І в цій катакомбі жителі в мене стоять заблоковані прям. От якщо ми спустимося, тут у мене картографів ціла купа. Картографи скуповують там скло, наприклад. Тут у мене ціла купа лучників. Лучники купують деревину, міняють її на смарагди. Тут ще лучники. Тут бібліотекарів. Бібліотекарів можна купувати всякі чарки на зброю. Є самі такі ходові чарки, які всім постійно треба. І буває таке, що поки піймаєш потрібну чарку, дуже багато часу. Тому тут ще бібліотекарів у мене. Отакі от катакомби. Ми відкриваємо бібліотекаря. Тут такий асортимент, тут такий. От тут, де я факелами помітив, тут в мене щось цікаве продається. Давайте глянемо, що тут продається. Ага, тут незламність 3 продається. Це для того, щоб ваш інструмент довго служив. Ну, плюс-мінус, просто собі орієнтуйтеся, що треба якось гарно построїтися, щоб воно все було практично і не мішало. Це так, ремарочка. Може, я це ще не дуже правильно роблю, але я, в принципі, і Minecraft недавно граю. Повертаємося в наше село і зробимо це все, як то кажуть, з нуля. Виберемо місце, де можна вкопатися під землю і влаштувати там нормальну таку двіжуху базарну. Чому вкопатися під землю? Тому що в цілях безпеки, щоб наших жителів ніхто там не замочив. Так от трошки вкопаємося під землю. Це, до речі, блоки гравію. Їх треба копати лопатою, так ефективніше. А оцього випало точило. Треба зробити нову лопату. Можна навіть психанути і зробити діамантову.
Так, ось я викопав такий собі вхід в це підземеллячко. Можна тут на вході одразу поставити двері. Для цього треба трошки дерева. І зробити двері. Двері отак по три штуки крафтяться, прикольно. Ставимо тут двері на вході про всяк випадок, тому що вночі можуть по базі швендяти зомбаки, а големи їх можуть елементарно не встигнути всіх замочити. Сюди можна для зручності зробити сходи. Робляться вони з будь-якого кам'яного або дерев'яного матеріалу, ті сходи. Тако вистачить. Робимо сходинки. І тут я зараз вирию таку бокову галерею. Висота в три блоки, тому що можна і в два, але мені в три якось самому душно. Ой, в два душно, тому я в три роблю бокову галерею. І, звісно, цю бокову галерею треба освітлювати, тому що якщо її не освітити, тут заспавниться зомбак. І через один блок роблю такі кишеньки тут в стіні. Глибиною в три блока кишеньки. Одна, друга, третя і четверта. Ну, поки що досить. Можна забрати наш верстак, поставити його поближче. О, голем свіженький заспавнився. Щоб він завжди був під рукою, хай буде отут на вході на базар. Тепер для крафта робочих блоків лучника нам знадобиться трошки дерева. Ми його перетворюємо отак в доски, наше дерево. Флінт, кремінь нам знадобиться. Ну, давайте поки що, скільки в нас тут кишеньок? Чотири штучки, давайте зробимо чотири робочих блоки для лучника. Робимо чотири штучки, з шифтом я їх всі чотири звідси забираю. Устанавлюємо на панельку і правою кнопочкою нажимаємо, отам його устанавлюємо. Один, два, три, чотири. Чому я їх в таких кишеньках поставив, ці робочі блоки? Щоб можна було там селянина заблокувати, і він завжди був там, де нам треба. Щоб ми не ходили, не шукали його. Це щоб йому там не страшно було. О, дивіться, прийшов наш перший лучник. Тепер його можна тако легенько штовхнути, хоп, і все. Він там заблокований сидить. І тепер з ним можна поторгувати. У нього в трейді часто є дрючки на смарагд. Це самий вигідний обмін на початку гри. Де взяти дручки, ми навіть без оцього верстака просто беремо наше дерево. Дерево перетворюємо на досточки. Кожне дерево дає свій колір досточок. Перетворили дерево на досточки, а вже досточки перетворюємо на дрючки. Хопа. І маємо вже, ось дивіться, 1, 2, 3, майже 4 стака дрючків. Підходимо до тіпочка, правою кнопкою, з шифтом зажимаємо і міняємо, отримуємо свої перші смарагди.
Закінчилися дрючки, ще раз крафтимо. Хоп. І ще міняємо на смарагди. І після прокачки у нас з'являються нові предмети в продажі і нові обміни. Ми вже можемо міняти кремні на смарагдики, можемо лук за 2 смарагда купити. І зараз вони, до речі, тут трошки покрутяться. Ще кілька безробітних селян прийде сюди і займуть свої робочі блоки. З ними теж можна буде торгувати, асортимент у них буде трошки при цьому відрізнятися. Ми почекали якийсь час, нові робітники сюди на цей маленький завод по переробці дерева не йдуть, тому що більшість з них зайняті. Це в нас алхімік, це в нас фермер, то картограф. Але є частина селян, які ніколи не підуть на роботу, тому що вони дурники. І для того, щоб появилися нові селяни, які підуть на роботу, нам треба забезпечити їх їжею і ліжками. І для того, щоб це зробити, нам треба шерсть і знову ж таки дерево. Зараз ми наробимо ліжок, я покажу, як це робиться. О, дивіться, ще два лучника з'явилось, тільки вони ще не пішли на роботу. Красота. Вони хочуть спати вже йти. Ну, пішли й ми поспимо коло цього гарненького такого алхіміка. Вставай, дружанчик, треба, щоб сонце повністю сіло, тоді наш виживач може вкластися спати. А тим часом, поки наші селяни вранці розчехляються, вони зараз прийдуть, тут потусуються біля дзвоника і трошки згодом підуть на роботу, пішли займемось ліжками. Треба скрафтити отаку штуку, ножиці, і треба піти знайти овечок, настригти шерсті. Можна овечку замочити і забрати з неї шерсть, але тоді шерсті з неї падає лише один блок. Якщо її постригти, з неї буде падати два блоки шерсті, і крім того, вона через певний час, овечка, поїсть травички і на ній виросте нова шерсть. Хопа, правою кнопочкою, ножничками по овечці, і шерсть уже у нас. Ось я трохи побігав, настриг нормально так овечок. У мене є шерсть різного кольору. Цю різнокольорову я потім перефарбую, залишу собі зараз лише білу шерсть і нароблю з неї ліжок. Для цього мені потрібна шерсть і звичайні дошки. Також треба викопати таку підземну галерею, де ці жителі зможуть собі жити. Зараз ми цим і займемося. Підземна галерея має бути висотою в 3 блока. Інакше жителі, якщо буде вона менше, ніж 3 блока висотою, жителі не будуть розмножатися в ній. А нам жителів треба багато, тож плодітесь і розмножайтесь, жителі. Ось такий от получився гуртожиток для наших жителів. Зараз ми сюди запакуємо ще по максимуму ліжечок. Їм тут буде дуже зручно і треба, до речі, сходи сюди під гору зробити.
Тепер, як скрафтити ліжечка, беремо нашу шерсть і беремо доски. Оце все, що потрібно для ліжечок. Підходимо до верстака, жмакаємо правою кнопкою, і ось вони ліжечка. Тільки дивіться, щоб вони в інвентар помістилися. Забираємо ліжка. Як їх встановлювати? Можете зробити гарно, щоб вашим жителям було зручно, а якщо у вас до них ставлення таке більш промислове, то можна робити, як мій син каже, тато, ого, яке ліжко, тому що я просто всю поверхню їхнього гуртожитка отак заставляю ліжками. І отак з часом можна цю кімнату всю повністю заставити. В моєму основному світі, де я граю, трошки ще не добудована, але кімната з ліжками одна виглядає ось так. Це для цих підземних моїх гномів. І ще одна кімнатка з ліжками отак виглядає. Це для моїх вуличних гномів кімнатка з ліжками така. Значить, ліжка є, дзвін є, робочий блок не обов'язково, але вільні робочі блоки теж є. Тепер, щоб наші селяни розплодилися, треба їх забезпечити чим? Їжею. Тільки треба піти поспати спочатку, тому що там ніч на дворі. Коли після ночі виходите на двір, треба бути обережним, тому що, ну, скелети згорять на сонці, а кріпер сонця не боїться. Кріпер може й довбанути. Тепер, щоб забезпечити наших жителів їжею, самий простіший спосіб це зробити, на будь-якій фермі, коли ви туди приходите, є отакі тюки з пшеничкою. Просто берете оці тюки, фармите їх, забираєте. Тюки з пшеничкою можна перетворити на звичайну таку пшеницю. То у мене получився цілий стак. І тепер підходимо до верстака і пшеницю перетворюємо на хліб. Получилося 24 буханки хліба. Здається, чи 8, чи що, щось таке треба для того, щоб селяни розмножилися. Ну, зараз я тут побігаю, трошки підзбираю, накрафтю хліба побільше і будемо їх розмножувати. О, кріпер, як я й говорив. Сонечка не боїться. Дуже неприємно, коли він взривається в селі, тому що його вибухи прям такі ямеки велетенські роблять. Тим часом, поки я збирав пшеничку, прийшов лучник ще один на роботу. Тут його і... Ах, не хоче зараз заблокуватись. Одного заблокував, другого заблокував, а тут ще нема. Вже є три лучника, з якими можна торгувати. Асортимент у них оновлюється двічі на день. Пройшло півдня і можна йому знову продавати дрючки. За це, до речі, й досвід капає.
І от я 5 хвилин погуляв в них по базі в цих жителів, і от назбирав стільки, що це виходить? Півтора стака і ще майже стак тюків. Зараз я тако насіння закину сюди, воно потім для курей знадобиться. Каміння теж не викидаєте. Майже все каміння, яке ви наковиряли при створенні отого гуртожитку для жителів, майже все це каміння можна продати потім масону. Масон це з англійської мови перекладається як каменяр. Тепер чи підходимо до верстака, перетворюємо тюки на звичайну пшеничку. Ох, скільки в нас пшенички, а пшеничку перетворюємо просто на хліб. Всю і повністю. Жителі виростять нову пшеничку. І тепер треба просто знайти якогось жителя, можна, наприклад, фермера, тому що у фермера це прямий обов'язок, ходити і з іншими жителями ділитися. О, дивіться, тут нова пшеничка дозріла тим часом, поки я гуляв. І ще тюки є. Буде на розплід корівкам. Але про розмноження тваринок вже в наступному відео. Краще всього їх все ж таки підгодовувати в той час, коли вони тут зберуться біля дзвона. Але зараз ми знайдемо якогось фермера. Ось у нас є фермер, і кидаємо йому прямо під ноги пару стаків хліба. Він його має забрати. Хоп, забрав. Коли він буде поруч з іншими жителями, він з ним хлібом, з тим іншим жителем поділиться. Забирай ще хліба. Хоп, забрав. Ми собі ще зробимо хліба. Він з тим іншим жителем хлібом поділяться, і вони займуться, ці мужики, своїми романтичними справами. О, ось вони потихеньку біля дзвона збираються. Вже так після обіду вечоріти починає. Вони тут сходяться побалакати, в кого як справи були. О, дивіться, романтик відбувся. Опа! Є, получився романтик, і ось получився маленький житель у них. Опа, такий пацанчик бігає. Цей маленький житель дорослішати буде через 20 хвилин, він подорослішає і піде стане, наприклад, майстром-лучником. А поки що він от в цій хатинці може, чи куди він піде спати. Ей, ти де подівся? Ах, яке шило мале хитре. Стемніло, він пішов спати. Мене син дуже любить на оце дивитися. <laughs> Як ці малиші. Посунься, дядько, біля тебе кімарне. <laughs> Ось так, друзі, в цьому відосику я вам показав, в принципі, як організоване будь-яке поселення. Для його роботи нам потрібен дзвін, нам потрібні жителі і для них потрібні робочі блоки. Через лучників найпростіше на старті гри отримувати смарагди, тому що ви берете звичайні колоди будь-якого дерева, їх можна нарубати скільки завгодно в будь-якому біомі. В наступному відео покажу, як їх розмножати. Зараз ми підемо їх ще трошки продамо, перетворюємо їх в дошки, дошки в звичайні дрючки перетворюємо.
А, ще один момент важливий. Тут треба отако прокопатися трошечки, щоб сюдогою сфери опиту залітали, досвіду, перепрошую. Ану, посунься, картограф. Бо якщо я його ненавмисне трісну киркою, то тоді мене голем трісне, тільки вже навмисне. <laughs> І торгуємо з ними. Опа, цей вже знижечку зробив, він вже потребує 31 дрючок за смарагд. І зараз в нього рівень підніметься. Тим часом можна з оцим товаришем. Буває таке, що в нього немає паличок на обмін на смарагди. Буває таке, що кремінь і стріли тільки. То такому торгашові краще зламати його блок робочий і побудувати новий. Так, в цього піднявся рівень. Так, і дивіться, в нього тепер доступний в продажу є арбалет. І тепер він нитки міняє на смарагдики. І тепер він зробив знижку, звичайний лук продає за один смарагд. Продовжуємо прокачувати цього пацана. І ось, будь ласка, скільки це ми вже? 3 години в цьому світі. За 3 години маємо два стака смарагдів. Воно півстака алмаза є, повністю одягненого персонажа в алмазну броню. Ви тепер зрозуміли, як це село працює, як збільшувати його популяцію, що для цього потрібен робочий блок і ліжко, і бажано дзвін. Чим більше у вас популяція, тим більше големів спавниться. З големів можна, до речі, теж зараз покажу, як діставати сталюку, тому що сталюка на початку гри ресурс просто вкрай необхідний. Для того, щоб з голема дістати сталюку, беремо яку-небудь зброю, наприклад, ту саму сокиру. Трошки може бути комусь шкода големів, але дивіться це як на ігрову механіку. Тако вдарили його і тако ховаємося в хату. Голем пс-пс-пс. Ну давай, щоб я тебе через вікно не бив. І тако б'єм голема. І тепер спокійно йдемо, забираємо в нього металеві злитки. Хопа. Скільки випало? 4 металевих злитка. Ладно, друзі, на цьому вже точно все. В наступних відео будемо вже більш предметно розглядати, як з них наковиряти алмази, тому що за алмази можна купити собі всю зачаровану броню, зачарований одяг, хавчик будь-який за алмази можна купити. Ну, тут є, в принципі, будь-що можна здобути торгівлею або просто досліджуючи світ, розграбовуючи всякі античні античності. На цьому подякував. Автоматизації далі подивимося, як ферми автоматичні всякі будувати. На цьому, друзі, подякував. До зустрічі, до нових відео. І підписатись не забудьте.